Ми торгуємо на ринку Привоз, це підприємці, які мають власні ларьки. Ринок, значить, належить е, дружині Олександра Башкаленка. Вот, е, фактично він на ринку не з'являється ні Башкаленко він, ні Башкаленко вона. Наша головна проблема, що після відмінення риночного збору, яке було першого січня дві тисячі одинадцятого року, е, з нас е, це риночний збір як збирали, так і збирали. І на протязі от цього певного часу до сьогоднішнього дня це риночний збір е, підвищувався в декілька разів. Вот. Вони, звісно, говорять, що це не риночний збір, а якісь там послуги. Про ці послуги, які це саме послуги, нам, нам ніхто ніколи не говорив. Договорів в людей про право торговлю нема роками. До цього договора оформлювалися формально. З людьми умови праці і фінансова составляюча ніколи не обсуждалася. Тобто, якщо й давали договір, так от в руку давали і підпиши. Вот. А на саме на зараз момент договорів взагалі немає в людей. Збирали, збирали з нас ці кошти, а з першого грудня дві тисячі одинадцятого року кошти, значить, ще більше стали збирати. Мотивуючи це наказом директора Башкаленко про те, що ще за дополнительну площу ми мусимо платити три гривні за метр.
Мгм.
Ця сума, виходить, непосильна. Цю суму з нами ніхто не, не, не обговорював. Уявіть собі, що людина, яка має десять квадратних метрів площі, вот, платить за вхід на ринок до двадцяти тисяч гривень в рік.
Мгм.
І простій людині, якій ще треба біля десяти тисяч заплатити ще й податки, виходить тридцять тисяч. Просто людина, яка торгує на ринку без вихідних, без, без е, е, больничного, без відпуска, має заплатити базару і державі тридцять тисяч гривень.
Мгм.
І вроді би то все законно. Вот. Ми, значить, проти того повстали. Крім того, ці бумаги, вони, бо немає ніяких нам чеків, адміністрація ринку не надавала. Гроші брали чорним налом, ніяких чеків не давали. Або давали чеки не, не на таку суму, як було написано в чеку. Адміністрація ринку на контакт не йде. Значить, коли ми відмовилися платити такі великі кошти в зв'язку з революцією, всі відстоюють свої права, ми так само ринок пробуємо відстояти свої права. Нам погрожували, значить, що ми ці контейнера понесемо на горбу додому, робити ми тут не будемо, і різними шляхами нам погрожували.
А хто погрожував?
Директор ринку, контрольори. Ми стверджуємо, що директор ринку був в преступній змові з контрольором ринку.
Мгм.
Про це ми написали заяву в прокуратуру. Поки правоохоронні органи розбираються, хоча ніякої поки що реакції на це нема, вже пройшло майже місяць.
Мгм.
Вот. Вже депутатський запит ми при, прилучили до цього депутата Осіпова.
Мгм.
Вот. Питаємося достукатися ще до «Свободи», вони теж там організовують позов. Вот. Ті самі люди, які з нас збирали оці кошти без всяких документів, вот. Ті самі люди, які нам погрожували, залишаються адміністрацією ринку і, значить, так само і Правлять на базарі. Зараз ми от були в центрі надання муніципальних послуг. Вот. Ну, в принципі, нам пояснили якісь наші права, вот, але загалом ми так поняли, що згідно чинного законодавства в нас, підприємців, є тільки обов'язки. Обов'язки, обов'язки і обов'язки. Прав у нас майже немає. Наші всі права випливають з можливостей власника ринку. Яку ціну він захоче, така і буде. Вот. Значить, на наші намагання пояснити, що це нереальна ціна, нам говорять, от там ще ринки так платять, от там ще так платять. В нас своя є своя ситуація. Ми на ринку, на ринку підприємці роблять з восьмої ранку до восьмої вечора. Не тому, що ми жадні, а тому, що там такі маленькі заробітки і там взагалі ринок маленький. Наша ціль така, значить, програма мінімум, значить, поміняти адміністрацію ринку як таку, яка не виконувала свої, своє завдання. В неї була в адміністрації ринку одна задача – збити чим більше коштів, вот, не вкладаючи в цьому в облаштування там ринку. Наше завдання мінімум. Завдання максимум якось зробити так, щоб цей ринок належав, я не знаю, комунальний ринок цього, щоб зробили, щоб держава мала користь, а не тільки власник. Бо власник встановив космічні ціни, як би там мені не казали в держустанові, які ми вийшли, що ці ціни нормальні, вони космічні для нас. Не може просто людина по закону платити тридцять тисяч гривень, базарник простий не може платити тридцять тисяч гривень всякого роду податків. Це задорого.
От, сьогодні були в пана Козлюка, е, ну, якби такі, була така нарада і з дирекцією ринку, і з е, самими підприємцями. Вони висловили свої е, ну, побажання, бачення того, як вони хочуть. І, ну, я думаю, що і відповідні органи дадуть оцінку діям дирекції ринку. Ну, а так само, я думаю, підприємці висловлять вже більш конкретно свої побажання. Я думаю, що дирекція ринку буде вже зараз більше уважно ставитись до думки підприємців і зможуть, ну, навести лад все-таки на цьому ринку. Допоможу чим можу підприємцям, як керівник громадської організації, як люди, щоб люди були захищені, бо вони бояться утисків зараз, що поки будуть розбиратися ці справи, на них буде чинитися тиск. Ну, я думаю, що ми попробуємо, ну, зробимо все, щоб того тиску не було на підприємців.